Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, в якому ми будемо конкретно жорстко крутити кейси із CSGO. Я думаю, що багато хто з вас пробував і, так сказати, ну, грав в CSGO, або хоча б в якісь там, я не знаю, в якісь клони CSGO, і багато хто з вас знає, що в CS є скінчики. І ці скінчики, якщо чесно, дуже прикольні і реально крутецькі. Так от, у нас є тут невеличкий паркурчик, який я, кстати, провалив, но суть не в ньому. Суть в тому, що в нас є баланс. 2 бакса. Ми можемо ще клікати, і він буде збільшуватися. Плюс у нас є інвентар, в який в мене пустий, у нас є шоп якийсь там, ігри, батли і кейси. Ми можемо крутити кейси. Є безкоштовні кейси, ми можемо відкрити. Кстати, не знаю, що це значить, но кейси, все, ми можемо крутити. І тут мені, можливо, випаде щось хороше, а можливо, випаде просто якась шляпа. Ось, наприклад, ця шляпа коштує 22 центи, я її продаю. Я можу далі крутити, просто так обрати, відкривати, крутити кейси нові. Просто обалдеть, комусь рукавиці випали за 300 баксів. Так, ну ось 6 центів. Але це безкоштовний кейс. У нас є кейси крутіші. У мене є на балансі 2 долара 71 цент, і я би покрутив щось крутіше, наприклад, Fever Case або Prisma 2. Давай Prisma 2 покрутимо. Бемц. І в мене всі бабки кінчаються. У мене всі бабки кінчаються, і мені випадає скін за 22 цента, а я відкрив за 2 бакса. Кейс. За 2 бакса, ладно. Мені треба просто наклікати купу-купу всього. І коли ми накачаємо, кстати, цей 100 кейсів, як я розумію, то я зможу прийти в наступну локу. Це ось сюди. Ну, це, звісно, жесть. Це прям дуже жирно. Я не знаю, скільки мені треба ще клікати, також, щоб у мене. А, у мене опять є 2 бакси з чим-то. Давай попробую опять Призма 2 відкрити. Просто на всі бабки. Обалдеть, калаш пролетів. 48 центів. Мені вообще не пощастило. Вообще не пощастило. Так, давай оцей розломчик. Опа! Опа! 1 бакс. А я за скільки купив? А за 62 цента. Я в плюсі. Або ще комусь рукавиць за 800 баксів випало, ще комусь щось випало. Обалдеть, людям падає. 20 центів, вообще ерунда. Так, хорошо. У мене є ідея попробувати відкрити щось толкове. Але щоб відкрити щось толкове, мені треба бюджет. Значить, треба зараз тупо взяти, наклікати собі якийсь баланс через клікер. Бо більше я не знаю, як це все нафармити. Ще плюс ми можемо нафармити просто-напросто, пройшовши паркурчик легесенький. І получати 1 бакс за паркурчик. І ми зараз так швидко нафармимо собі купу, купу, купу всього, купу бабла. Наступний, кстати, паркурчик все 3 долара коштує. Ну, дає 3 бакса. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так що по факту доволі все непогано. Ми фармимо баланс. Я не знаю, скільки в мене зараз на балансі, бо там летить все дуже жорстко. Але вроді як в районі 8 доларів у мене. Цілком можливо, що я зараз нафармлю капець як багато бабла. У мене вже 10 баксів, це я точно бачу. І давай попробуємо зараз нафармити. Я хочу прям щось толкове вибити і реально бути в плюсах жирних. Але тут можна завжди просто весь свій, так сказати, баланс злити. Плюс можна в інвентарі шмотки держати. Просто держати шмотки в інвентарі. Типу не продавати їх. От, у мене є 17 доларів, плюс мені дали кейс безкоштовно, за те, що я граюсь. І там щось пролетіло перед цим дуже прикольно, але мені випав Негев за 4,89 долара. Це ще з ума зійти. У мене 22 бакси на балансі, я можу купити собі оцей кейс за 20 баксів, які мені дали. Тут можуть випасти даже ножі, дивись. З цього кейса прям ножі падають. Так, ну тут, звісно, ультрафіолети всякі, тут якась ерунда ще падає конкретно жорстко, но мені випав негів за 4 бакси, да? 4,89. Я за 20 баксів кейс купив. Я за 20 баксів купив кейс просто. Просто кейс за 20 баксів купив. А ну, поїхали далі. З ума зійти. І мені ні чорта не падає, мені випав дігл просто за 39 центів. Я тупо, тупо вообще без толку, поняв? Я можу, звісно, щас отако шмотки просто собі забирати. Ось дігл, оксидне плам'я. І я можу просто тупо далі сидіти, просто скінчики крутити, бо в мене є ще інвентар. І я можу їх ось продавати. Ну, хоча не знаю, навіщо вони мені в інвентарі насамперед. Ну, окей. Net worth. А, це net worth. Пожди, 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 пожди. Так ось у мене до 100 баксів нетворсу, я зможу далі пройти. Я поняв, мені не треба скіни продавати. Мені їх не треба продавати, мені треба нафармити 100 баксів. 19 центів, це вообще ерунда. Мені треба тупо далі пройти. Тільки толку мені з нетворсу. Толку мені з того, що в мене в інвентарі купа, типа, ну, великий інвентар, грубо кажучи. Хоч би вже щось толкове там держати, а не просто якусь шляпу. Але окей, типа, ну, скінами держати, ну, по 15 центів мені падає всяка шляпа. Мені щось толкове треба. Мені щось треба толкове. Тепер я поняв, в чому прикол. Тепер я поняв, в чому прикол. Ну хорошо, давай я Призма 2 кейс відкрию. Він мене був один раз ще. Ну тако, не розвеселив прям крепко, АВП капіляри мені випав за 2 бакса. Так, щас дофармлю. Бем. Не можу, не хватає бабла. Не хватає, 2,48 надо. Так, а ну. Диви! Та ну, мені міг випасти дробовик чіткий. Обалдеть, мені вообще не везе. Мені вообще не везе. Ладно, давай повернемося до нашої тактики, просто проходити отако. Я би відкрив би кейс там за 30 баксів, 40. Щось таке. Можливо, мені пощастить і випаде щось капець толкове, бо я би хотів би далі проходити, а не сидіти на нуб-зоні просто з нубами якимись. Не хочу сидіти з нубами. Я хочу прям конкретно далі прокачуватись. У мене в нетворсі тільки 3 долара просто. 3 долара. Бо я просто крутив скіни, продавав їх, і в мене нічого не зберігалося. Я просто все сливав. Обалдеть, паркур обновився.
Непогано. Прямо обновився під час того, як я його проходив. Ну, окей, ну ми все одно фармимо, поняв? Ми фармимо за допомогою такого автоклікера і фармимо за допомогою того, що я просто бігаю. І по факту я дуже, ну, бистро фармлю. У мене вже 15 доларів, це точно. Я реально бистро фармлю. А прикинь, там далі я ще би більше фармив. Але мені 100 баксів нетворсу надо набити, це капець як багато. Обалдеть, я ще в поп взяв. З ума зійти. Так, ну у мене вже 19 доларів. 20 даже. Ну, автоклікером ти, короче, об'єктивно бистро фармиш, но маловато. Плюс тут ще можна, походу, трейдитись. Тут реально можна трейдитись. Ось, наприклад, ми нажимаємо там на чела. Ну, у нього по нулям, бачиш, у нього нічого немає. Ось у цього є якісь шмотки. Я не знаю, на що мені дозволяє його відкрити, типа, який толк в цьому. У мене є 24 бакса. Я би купив оцей опять розовий, бо далі гідра, це 23 бакса, це капець. Ну тут рукавиці падають. Ну ладно, давай цей. Попробуємо. Но мені ні чорта не падає, мені падає муха, яка вообще дешева, долар коштує. Яка тупо долар коштує. Ай, короче, не везе мені вообще. Вообще не везе. Диви. Мені тупо падає ерунда. Хоча тут теж ножі нормальні. А в цьому дешевому, ну в дешевому, безплатному вообще нема ножів. В цьому є рукавиці. Кстати, оці дорогі рукавиці. А, оці дорогі рукавиці. Оці дуже дорогі. Ну, це то, що я знаю, градієнти теж дуже дорогі. Ну, я вообще, ну, ні на що не претендую, мені нічого не падає. Мені 33 цента падає просто, ти поняв? Давай, ну до дробовика хоч. 14 центів, жесть. Просто жесть. О! О, хорошо! 2 долара. <laughs> 2 долара просто. Це така шляпа мені випала. Ладно, що нам ще треба? Нам треба просто далі фармити. Обалдеть, у нас знову паркур поміняли. Тепер паркур у нас реально став складніший. Тепер його нельзя просто пробігти. Тепер його треба реально паркурити. Ну, він не сильно складний, але треба паркурити. Все рівно. І треба збирати бабло. Треба збирати бабло, тапанням і так далі. Тому подібне. У мене ще є 6 баксів. А, револьвер кейс. А ну, тут є ножі хороші. Блін, ну вообще хоч щось би випало, ні? 30 центів, це ще ерунда. У мене 54 цента, давай recoil кейс. З нього падають рукавиці. Капець тут чуваків, такі речі падають бомбові. А в мене тільки 8 баксів нетворса. Тільки 8 баксів. Є якісь ігри, ось чувак на 800 баксів хоче зіграти, просто кейс батлом. А якщо я створю кейс батл? Start battle. І ось, наприклад. А, все, я жду, да? Я просто стою, жду, поки хтось до мене залетить, і я зможу виграти, ну, все, типа. Або не виграти нічого. Давай я просто вийду. Можливо, ніхто, типа, не хоче. Давай я візьму ось оці ось по баксу, да? Ось оцей за бакс. Я не можу стартанути. Або мене не хватає. Так, а ну, кейси, ігри, start battle. Просто clutch кейс один. Поїхали. Хтось буде зі мною, типа, тягатися? Відкривати кейси? Мабуть, ні. Мабуть, ні. Давай вийдемо. Давай сюди вийду. У нас є подарок. Мені дали дробовик, який коштує, кстати, нормально коштує, чуєш, inventory. 23 бакса. Factory New. Він прямо з завода. Ну хорошо, у мене є 32 бакса.
Нетворса. Це дуже, ну, типа, це дуже, так сказати, мало, але це хоч щось. Бо в мене вообще нічого не було. У мене тупо вообще ні чорта не було. Обалдеть, я ще й падаю. У мене є 5 баксів. Ну, я за 5 баксів куплю один кейс галімий і все. Я би купив би кейс за 60 доларів. От той кейс я б реально купив би. Но якщо мені зараз не пощастить, я можу продати весь інвентар, я можу зараз нафармити 30 з чим-то доларів, купити гідрокейс, який і так дорогий, і попробувати його крутанути. Якщо мені випаде щось мега толкове. Хоча, блін, який відсоток того, що мені випаде щось толкове? Напевно, ніякого, правильно? Треба зберегти бюджет. Треба по максимуму перейти на наступний левел, щоб тоді я міг, ну, опять хорошо вже рухатись і чітко йти. Бо якщо я зараз просто все, ну, собі заруїню тим самим, то не буде нічого хорошого в цьому. Я краще суто сам нафармлю свої 40 чи 50 баксів отако і куплю хорошого кейса і зможу пройти далі. Бо поки що в мене, блін, вообще біда. Ну, типу, в мене тільки 20 доларів. Це вообще ні про що. Це вообще ні про що. Мені тупо не щастить і все. Хоча я тут, йо-майо, і клікаю, і те, і се, і ось чувакам то рукавиці падають, то ножі падають, їм вообще щось чітко падає. Бо в мене чисто, ну, мусор чисто в інвентарі лежить. Я можу просто цей мусор крутити і так і пройти, і в принципі не фармити такого, а просто мусор крутити, оцей за 0 баксів кейс. І все. Ну, блін. Хочеться хорошого кейса, хочеться хорошого дропчика. Опа. Оце обновилось, звісно, по приколу. Так, хорошо, що в мене є? 31 долар. По кейсам 42 бакса гідрокейс. Ну тут сразу ось, диви, хороші речі. Ну, оце ось перша стрічка, грубо кажучи, ерунда, далі вже погнало чітко. Ну, 42 долара. Дальше вообще 81. Самий дорогий кейс, ось 2000 доларів. Ну тут Dragon Lore може випасти. Тут все коштує ерунду, а Dragon Lore типа топ. Отак само тут ось. З калашом. Отут ось теж, по суті, все те саме. Тут оцей калаш топова тема. Юсп хороший теж даже. Блін, ну я даже не знаю, у мене 31 долар. А що якщо я ось, типа, відкрию там Forever Case? А, ну я не можу. Плюс один кейс. А, щоб я міг два сразу кейси відкривати. Давай покрутим. Одненьке покрутю, побачу, що мені випаде. Ну, мені випала М-ка за 81 цент. Ну, вообще, поки що мені падає повна ерунда. Опа, опа, опа! 16 баксів! Ху-ху! Оце хорошо. Давай! Капець мені везе! А, це 1 долар коштує. Це я, блін, даже кейс не окупив. Ай-яй-яй, 24 цента. Поїхали далі, коротше. Поїхали далі, я думаю, що у мене зараз випаде щось хороше. Головне просто крутити. Головне просто крутити. Я не збирав бабла, щоб накрутити щас. У мене вже 51 бакс нетворса. Ну, це 55 центів, це, понятне діло, що ерунда. Поїхали далі. Блін. Таке три хороших дропчика пролетіло. Ну, що ж може випасти толкове, ні? Опа, Зевс. Зевс буде коштувати бабла. Блін, долар 30 центів, це капець ще ерунда. МК випала? Так, у мене є якийсь безкоштовний. Опа, у мене 130 баксів. Мені щось толкове насипали. Мені дали СГ 553 за 80 доларів, ти поняв? Безкоштовно. Ми тепер можемо сюди прийти. А тут по скільки ми кляцаємо. Ну так само ми кляцаємо, в принципі. Обалдеть, ну у мене нетворса типа небагато, но зато я можу проходити оцей паркур. Я можу проходити цей паркур і получати по 3 бакса. Ага, там особо його ще не так легко пройти, чуєш? Ну ні, легко, но Не так легко, коротше. Хоча ні, тут можна пригати, все нормально. По 3 бакса за паркур я получаю. 3 бакса за паркур — це супер easy. Я щас можу так нафармити собі, я даже не знаю. Ну, просто банально на. Чорт його знає на що. Я зможу щас нафармити собі просто-напросто на якийсь хороший кейс. На якийсь прям хороший кейс. Прям окупний кейс. Блін, взяли і обновили паркурчик, і я не зміг його пройти. А тут ще easy, ні? Оце вообще easy паркур. Диви. Я просто тупо пройшов, пройшов. І ще 3 бакса. У мене вже 40 чим-то доларів. Я можу гідрокейс купити. Я можу купити гідрокейс, народ. Диви, у мене 51 бакс. Кейси 42. Погнали. Давай. Блін! Калаш міг випасти. Долар 89. Мені така ерунда випала, мені така шляпа випала. Так, віп кейс, поїхали. А, я не віп. Все, я понял. Я не віп, я не віп. Ладно, призма 2 кейс, поїхали. Щось хороше. Ну, ерунда. Дігл, ерунда вообще повна. Поїхали далі. Опять цей самий дігл, просто. А, цей за 3 бакса. Цей кращого качества був, кращої якості. Ну мені, понятне діло, ні до яких рукавиць мені вообще діла нема. Мені 3 дігла, блін, випало. Так, долар ось, поїхали. Clutch кейс. Хороший кейс. Поїхали. Ну, понятне діло. 5-7. 5-7 повна шляпа. Да, а мені далі надо. А в мене сіки за клік. А, в мене за клік більше нема, поняв? Це ось тут далі буде за клік більше. Там далі можна прокачуватись і прокачуватись, моє, чуєш? Ну, щоб туди далі пройти, це треба прям довго часу програти, поняв? Обалдеть, ще взяли, паркур обновили, блін, гамнюки. Цей паркур, ну не знаю, типу не сказати, що він легший чи важчий, він просто інший, все. Но по факту він не ультра складний. Його можна проходити по 3 бакса. Ну по 3 бакса це ультра мало. Це ультра мало, я нічого хорошого не виб'ю звідси. Ладно, давай крутити якісь дешеві кейси. Оці ось по 2 бакса. Мені з них сипало нормально. Давай, давай, дігл! Хорошо. А, <laughs> $1, я поняв. Галімий дігл випав. Обалдеть, АВП! Принтстрім! Обалдеть, мені авапа випала! Диви! Йо, жесть, АВП випало. Диви, це воно ось. Ну мені ще чуть-чуть не хватило шансів, і я міг ножа ще получити. Я, кстати, уже з таким нетворсом, мені ще не дуже далеко, я зможу перейти в наступну локу, я буду більше получати бабла за кліки. А якщо я буду більше за кліки получати, то це вже реально хорошо з моїм автоклікером. Я зможу реально кайфувати. Так, ну диви. Блін, почти нова випала. Ну мені гріх жалуватись, мені за 200 баксів випала АВП, і щас петух падає, диви. Бемс. А, блін, долар 55. Вообще ерунда. Вообще ерунда поки. Поки вообще не везе. Жесть. 55 центів, давай цю продам, щоб відкрити ще один кейс. Калаш! Та ні, калаш, блін, багато би коштував. Ладно, у нас є ще якась стата. Жесть. Коротше, мені вообще не везе поки. Ну, мені вообще-то повезло, но не капець прям сильно. Типу, могло жорстче повезти. А мені тепер треба 500 баксів десь надибати. Ну, навіть не 500, а насправді менше набагато. Типа 130. Ну, 130 це теж десь треба взяти. Одне діло просто нафармити 130 баксів, а друге діло 130 баксів в інвентар свій покласти. Це трохи жорстче насправді. Це трохи набагато жорстче. Я ще й падаю, я ще й прям падаю крепко. Ладно, давай продам.
У мене є 25 баксів. Я не знаю, давай, давай просто all-in підемо. Попробуємо зараз викрити. Ну да, понятне діло. 6 доларів. Ну, типа так, не супер жорстко. Поїхали цей кейс, мені цей кейс подобається. У мене через 38 секунд, кстати, подарок буде. Я опять авапу вибив! Опять АВП! 224 бакса! Обалдеть! Ні, цей кейс обалденно класний. Я тепер можу сюди перейти. Дивись, отут я ось фармлю по 0,1 цент, а тут я фармлю по 2 цента. Тут я вообще жорсткий тип. Я тигр. Я просто тигр. Але щоб далі пройти, треба 1000 нетворса. 1000 нетворса просто. І тут паркур реально складний. Його быстро, типа, не пройдеш. Ну я за паркур получаю по 5 доларів. За паркур по 5 баксів. Його реально можна быстро проходити. Але по 5 баксів за паркур це, йо-моє, має вже 19 доларів. І мені дали кейс ще, кстати, дуже крутий. Обалденніший кейс, з якого може випасти щось круте. Ну, 10 баксів, коротше. Це мені ось оцей браво кейс дали, 80 доларів він коштує. Жесть. Ну мені, типа, падає щось прикольне, но не прям щоб супер жирно, поняв. Ось в чуваків, типа, дивись, яких тут є, у нього тут ось шмоток, типа, по суті, нема. У нього тільки круті шмотки, все. А у мене просто шляпа одна, і все. Тут є ігри, типу, батли. У мене є 20 баксів, давай я, типу, поб'юсь і все. Промо кейс. Старт. Хтось поб'ється зі мною? Чи ні? О! Старт батл. Кому круче випало, той забрав приз противника. Я виграв, бо в мене на 80 центів дорожче, правильно? А, на 46 центів дорожче. Все, я виграв, все, easy. Ти поняв? Він типа купив кейс, я купив кейс, і я забрав його кейс. Але так не завжди буде получатися. <laughs> Я можу і сливати кейси, поняв? А я і так, ну, капець, як довго фармлю на кейс. Прям дуже довго фармлю на кейс. На особливо хороший кейс. Мені треба крутити отой кейс за 2 бакса, з якого мені АВП падали дві. Мені воно реально треба. Я можу їх реально круто крутити. Поїхали. Ну мені падає тут повна ерунда. Шкода, що нема контрактів. Я без контрактів би зробив би собі круту вообще тему. Правильно? Хоча тут якась зона ще банк. Оце мені цікаво. Що це за банк? І що тут можна робити з цим банком? Відкрити банк. Бем. О, я типа поклав сюди вапу, і вона фармить мені 3 цента в секунду. Ти поняв? Так оце вообще вещь крута. Вона чисто фармить 3 цента в секунду, а якщо я сюди положу якусь ерунду. Оця 1 цент в секунду фармить. А вапа фармить саме більше. Ну, сюди є сенс класти саме щось дороге. Но у мене нетворс тепер хуже, я не можу піти далі, поняв? А, ні, я зайшов. Це, звісно, круто, але у мене тепер, кстати, не клікає. О, клікає. Ну жесть. Прикинь, туди ножа якогось засунути або Драгонлора. Туди вообще буде багато сипати. І плюс, якщо туди 10 тисяч положити баксів, то можна ще один слот відкрити. І це як вклад, так сказати. Ну це прям хороша тема. Ну, жесть. Я би насправді пішов би далі грати в цю тему. Якщо вам реально подобається, то ми б могли далі попроходити і попробувати, ну, прям реально круті шмотки повибивати. Ось, наприклад, диви, Галіл випав, але він ерунду, типу, коштує. <laughs> Ну, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.